Зі скрипом, з великим опором, але гроші військовим вдалося повернути. 4 місяці команда «Розумної політики» робила все, щоб не дати спустити проблему на гальмах. Маємо результат, хоча й не такий ідеальний, як нам би хотілося. 30 тисяч військовим мали бути повернені ще в квітні місяці, коли була проголосована наша 48-ма правка. Саме ми, саме команда «Розумної політики» підняла це запитання, і потім, ви пам'ятаєте, Цабаль її заблокував, і вже не перший місяць цей законопроект бовтається в стінах Верховної Ради. Натомість сьогодні ми маємо законопроект 9342. Він лише частково відповідає тим вимогам, які ми ставили. Плюс нам відмовили брати участь в робочій групі, яка була фактично створена владою для того, щоб затягнути процес повернення 30 тисяч. Тому що якщо б ми були, то ми б точно змогли знайти і гроші, і повністю дотиснути всі питання для того, щоб отримати швидше доплати для наших військових і не затягувати це на липень місяць. А тим не менш, влада фактично визнала, тому що брехня ніколи не буває постійною, вона вилазить назовні, про те, що розмови і маячня про 150-170 мільярдів, 1 трильйон гривень, який буде коштувати правка розумної політики про повернення 30 тисяч, вона абсолютно не відповідає дійсності, тому що вони навіть в своєму законі написали, що не потребують додаткових видатків з державного бюджету. Тобто збрехали, як дуже часто сьогодні роблять. Отже, військовим повертають премії від 30 тисяч на місяць, їх будуть виплачувати на розсуд уряду. Ми наполягали, щоб це було чітко закріплено на рівні закону, щоб уряд подав до нас тарифну сітку, і ми це зафіксували, тому що потім, щоб не вийшов знову якийсь міністр і розповідав, що військові самі попросили забрати в них гроші, як зробили це минулого разу. По-друге, питання щодо виведених поза штат. Нам вдалося дотиснути, і там деякі представники влади, в тому числі президії Верховної Ради, розповідали про те, що ми не дали проголосувати цей закон в цілому. Це так, тому що хотіли фактично кинути і забрати гроші в тих, хто знаходиться на лікуванні. Якщо зараз ми говоримо там про 200 плюс тисяч гривень, то було б, якщо проголосували в цілому, 18. Ну просто для розуміння, це я говорю про 3 місяці знаходження поза штатом. А та редакція, яка прийнята парламентом, вона добра, тому що ми допрацювали і фактично маємо перші 2 місяці ті самі виплати, які були на фронті, плюс доплати з третього місяця будуть 20-100, що набагато більше, ніж 800 гривень сьогодні, набагато більше, ніж пропонувала влада в розмірі 6 тисяч гривень. Фактично збільшене фінансування для строковиків, замість ганебних 500-700 гривень вони матимуть 6 тисяч на місяць. Ми пропонували з нашою командою, щоб це було 13 400, тобто дві мінімалки, але влада, як кажуть, зажала гроші для строковиків. Тому дуже сподіваюся, що зараз вистачить совісті народним депутатам не блокувати це питання знову, не вносити якихось постанов, не затягувати, а почати виплачувати гідне утримання нашим захисникам. І знову не намагатися вкрасти в них гроші, розпилявши їх під час якихось тіньових тендерів. Слава Україні! І ще раз всіх зі святом, з Днем Конституції!